Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знов у нашій художній майстерні. Сьогодні до нас завітав наш старий знайомий сірий котик Барсик. Він сьогодні розповів мені, що він дуже-дуже хотів спекти собі пиріг, а в нього не вийшло. А знаєте чому? Зараз я вам розповім віршика, і ви здогадаєтесь. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, а скажіть мені, будь ласка, сніг у нас коли буває? Правильно, зимою. Зараз у нас пора року зима. І дуже скоро випаде дуже гарний пухнастий сніжок. І Барсик буде гуляти по ньому. Я пропоную вам зробити сніжного котика. Сьогодні для роботи нам з вами знадобиться ось такий невеличкий аркуш е, кольорового паперу, фіолетового кольору, розведена біла фарба, потім шаблони котика та місяця, зубна щітка та грібенець. А для того, щоб ми з вами гарно попрацювали, нам з вами треба зробити пальчикову гімнастику. Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо, мабуть, буде мишці лихо, та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Починаємо чаклувати. На аркуш паперу викладаємо шаблон котика та місяця. Потім беремо грібенець та зубну щітку. Зубну щітку занурюємо у білу фарбу розведену і робимо ось такий сніг.
Техніка ця називається набризк. Чуфир, чуфир, чуфир. Прибираємо шаблони. І вийшло у нас ось таке гарне кошеня.
Ось подивіться, які гарні кошенята вийшли. Маю надію, що у вас вийде також. Мяу!